Раптова смерть на вулицях Полтави. Льодова брила зісковзнула з даху одного з балконів і впала прямо на людину. Працівники магазинів, почувши гуркіт, відразу кинулися на допомогу.
Коли це все сильно бухнуло, ми зразу ж до вікна, тому що воно напроти, бачите, де глиби лежать. От, і ще кажемо, нема нікого там, коли дивимося, жіночка лежить. Ну, стали ж швидко визивати скору. Ждали, звісно, скору ми, ну, минут двадцять п'ять, ну, ну тридцять це, мабуть, точно. Ну, вони приїхали, ну, вона мені вже, каже, це просто й тоді не дихала вже.
На жаль, прибувши бригада екстреної допомоги, забравши її з відкритою черепно-мозговою травмою, переломом ребер, вона померла, ребер, померла у лікарні.
Під час зйомок до місця трагедії прийшов син загиблої. Давати коментарі він відмовився. Взагалі територія навколо площі Зигіна надзвичайно людне місце, нині тут постійна небезпека. Можливо, тому перехожі не були охочими до спілкування.
Коммунальники должны были, в принципе, больше всего что этим заниматься, сбивать эти остатки льда, зная, что будет паводок такой, потепление, что будет сдвиг идти снега, льда. Я думаю, что из-за этого можно было бы хотя бы чуть-чуть пошевелиться и принять какие-то меры.
Чи отримують комунальні служби хоч якесь покарання, невідомо, та юристи впевнені, що притягати до відповідальності за такі випадки можливо і необхідно.
Якщо буде встановлений причинно-наслідковий зв'язок, якщо буде встановлена та сама е, матеріальна шкода, яку, так скажемо, родичі особи можуть заявити, то в принципі в судовому порядку можна стягнути ці кошти. Особисто, на мою думку, якщо я б був учасником даного процесу з боку представництва інтересів заінтересованих осіб, то я піднімав би питання, хто в Київському районі з адміністрації Київського району повинен піднімати ці питання і хто повинен забезпечувати порядок в районі.
Про небезпеку у Полтаві того дня нагадав ще один випадок. Під вагою снігу завалився дах у школі номер десять. Добре, що у дітей в ці дні карантин.